6 грудня – важливий день, особливий день. Це день Збройних сил України і захисника вітчизни. Тому низький уклін кожному захисникові, хто взяв зброю в руки і став на захист неньки України і кожного з нас. День Збройних сил і захисника вітчизни – важливий і необхідний дуже день. Коли вже ворог з України щезне, захисникам я дякую щодень. Я вдячна вам за захист України, що ви на стражі миру стоїте, бороните України ненькі стіни, бо Україна – це для нас святе. Ви мужні і надійні, і безстрашні, відважні й гідні ви захисники, не завжди волі ви своїй підвласні. Про Україну рідну у вас думки. Низький уклін, велика дяка й шана, що ви робили і робите для нас. Та в України кровоточить рана, назавжди поверніть нам мирний час. Хай та страшна доба вже завершиться, щоб більш ніхто не гинув у бою. Хай пісня перемоги вже поллється. За це молитву я щодень молю. Нехай Господь допоможе. Зі святом, дорогі захисники, ви найкращі. Ви наша гордість. Ви гідні сини і доньки зболеної, зраненої, пошматованої, але не скореної неньки України.